Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати та сестри, в сьогоднішньому євангельському читанні ми чули з вами про мудрих та юродивих дів, які одні з яких мали при собі єлей, щоб наповнити ним світильники, а інші не мали. І тому <clears throat> просили у тих, що мають. Ми знаємо, що це є притча, тобто вона говорить не просто про те, що сталося колись і десь, але вона говорить про духовні, містичні речі, які ми повинні з вами розуміти. Бо той єлей, про який говорить нам Святе Євангеліє, то є і наші добрі діла, і благодать Святого Духа, яку ми з вами повинні завжди збирати. Святі отці говорять, що подібно до того, як бджоли збирають мед, літаючи по квітках, збирають нектар і утворюють з нього мед, так і ми з вами повинні збирати благодать Святого Духа. Де, на яких квітках? Ці квітки, перш за все, віра, істинна віра в Господа нашого Ісуса Христа. Потім це є читання Святого Письма, про яке сучасні християни вже забули. Коли вони його тримають в руках, або якщо і мають, то воно лежить, і інколи вони читають його. Але ж Господь нам заповідав завжди живитися Словом Господнім, бо воно є та духовна їжа, яка дає нам можливість відчувати себе істинними християнами. Тільки Святе Письмо показує нам, хто ми є в дійсності. Тільки воно показує, яким шляхом ми повинні йти для того, щоб досягнути Царства Божого. Але ж багато кому здається, що тут дуже далека перспектива Царство Господнє. То для тих я скажу, що Святе Письмо вчить нас не тільки цьому, але воно вчить нас і людяності. Воно навчає нас, як зберегти в собі образ людини, не стати звіром, не стати тим, хто знищує інших, ненавидить і таке інше. Але вона навчає, як залишитися людиною у цьому світі. І тому ми бачимо, що дуже багато негараздів у нашому житті від того, що ми забули з вами Слово Господнє, що ми забули шляхи Господні, як про це говорить пророк Ісая та Єремія і багато інших.
що народ забув шляхи Господні, Слово Господнє, не прислухається, як говорить Ісая, до Слова Божого, чи не скаже, що Господь для того, щоб народ був спасенний. А що ми слухаємо? Ми слухаємо ворога Божого, який розказує нам зовсім інші речі, який нас обманює, який нам бреше, який заманює нас у свої пастки, щоб згубити не тільки наше тіло, але й нашу душу. І тому ми з вами повинні відчути всю відповідальність, яка лежить на нас. Ми говорили про те, що єлей також означає добрі діла, яких в нас так не вистачає. Але ж звідки вони і візьмуться, якщо вони народжуються від життя за Богом, від життя за Євангелієм? А для цього ми повинні з вами читати Святе Письмо і те, про що там говориться, старатися зрозуміти духовним зором, а не матеріальним. Повинні заглибитися у ту стихію божественної благодаті, яку Господь дає через цей великий дар, значення якого ми дуже недооцінюємо, тому що це не просте слово, а слово самого Бога. І ми знаємо, що воно вічне. І тільки ті, хто приходять до Христа та вкушають Його Слова, мають життя вічне. Святі отці говорять, що це слово подвійне, що таїнство долучення до Бога подвійне. Перш за все, це читання Слова Господнього. Не просто читання, як ми читаємо світські книжки, але вдумливе, молитовне читання Святого Письма, через яке на нас приходить благодать. І через це до нас приходить Бог, Христос, з яким ми єднаємося через Його святе Слово. І друга важлива річ, через яку до нас приходить Христос, це Його тіло і кров, тобто Євхаристія. І святі отці говорять, що ці дві речі неподільні. І читання Святого Письма є приготування до пришестя, повного пришестя Христа через Святу Євхаристію. І якщо ми не читаємо Письмо, якщо не стараємося жити за Його святим Словом, то як ми можемо з вами наважуватися приступати до тіла і крові Христової. Бо в такому стані ми є ті, хто не має, як говорить Святе Письмо, одіяння брачне, тобто тієї необхідної, чистої, нарядної одежі, яка розуміється в духовному сенсі, через яку ми вже можемо підійти до Христа. І сьогодні ми з вами повинні задуматися над тим, що говориться у Святому Письмі про те, що кожен з нас повинен придбати ті добрі діла, які дають нам можливість стати кращими і більш чистими. Бо кожне наше діло відновлює і нас, не тільки воно несе благодать іншим, не тільки воно робить більше добра серед нас, серед інших, але воно змінює нас самих. Воно відновлює нашу духовну і тілесну природу. Воно змінює наші думки і почуття. Воно вселяє в серце наше радість. Ту радість, яку Святе Письмо називає блаженством. Не випадково апостол Павло говорить, що краще віддавати, аніж брати. Тому що та блаженна радість приходить тільки тоді, коли ми віддаємо, а не коли беремо. І це дійсно так, бо тоді до нас і приходить благодать Господня. Господь завжди знаходиться, говорять святі отці, з тим, хто віддає, завжди з тим, хто страждає, завжди з тим, хто втрачає. І тому Його милість і ласка на кожного з тих і Його святе благословіння, хто, сказати одним словом, жертвує собою. Жертвує тим, що могло б і йому згодитися, але він те віддає для того, щоб поширити благодать Господню і Його святу милість, а також жертву через те, що він робить. Це є добрі діла. І кожен з нас повинен розуміти, що якщо ми робимо добрі діла, то і сам Христос знаходиться з нами. Бо Він діє через нас. Він дає можливість нам завжди розуміти, що нам потрібно для нашого життя. А нам потрібно, як говорить Святе Письмо, єдине на потребу, тобто одне необхідне і найважливіше. І це якраз і є те, про що ми говоримо. Свята віра через слухання Слова та Святу Євхаристію, тобто причастя.
А це є завжди молитовний стан, тобто постійне богоспілкування, яке і є метою нашого життя. Не просто приходити в храм, з кимось спілкуватися, вітатися, радіти. Це все потрібно, це все має бути. Але ж головний стрижень цього всього – це є сам Христос і спілкування з Ним, і отримання Його святої благодаті. І тільки це народжує все інше, що потрібно нам для життя. Сьогодні ми святкуємо з вами пам'ять святої великомучениці, преподобної Параскеви Сербської, тієї великої святої, яка якраз і явила нам образ тієї мудрої діви, яка мала багатий єлей молитви, посту, віри, слухання Слова Божого, і завдяки чому придбала велику благодать від Бога, стала здатною творити чудеса, зцілювати людей, допомагати всім стражденним, тому що вона була з Христом і Христос жив у ній. Це дуже важливо, тому що вона показує, що слова Євангелія – це не пусті слова, це не мрія про щось добре і гарне, але це реальність, яка може стати і нашим надбанням через виконання тих заповідей, які залишив нам Христос. І вона показала, що це все можна виконати на ділі, що це можна досягнути, що це можна зробити і наслідувати життя вічне. Але для цього потрібно наше бажання, бо насильно Господь не може заставити нас спасатися, не може насильно заставити змінити своє життя, не може заставити нас стати або чесними, або правдивими, або вірними християнами. Це все є рішення нашого серця, нашої волі, наше бажання. Бо ми знаємо, що Господь, коли створив людину, дав їй свободну волю для того, щоб вона сама вирішувала, чого вона хоче і до чого вона прагне. І це є великий дарунок Божий, яким людина часто не може розумно скористатися. Бо куди вона направляє свою волю? Чи до доброго? Ні, до злого. Що вона робить? Вона повинна, але, скажімо точніше, покликана через свою свободну волю служити Богу, славословити Його, хвалити, дякувати Йому, допомагати ближньому, творити добрі діла, виконувати чесноти. А що людина робить? А вона навпаки направляє свої путі до диявола, робить зло, вбиває інших, проклинає, ненавидить, краде і так далі, і тому подібне. І тому ми з вами, як говорить вже знову Святе Письмо, отримуємо не благословіння, а прокляття, не життя, а смерть. А Господь завжди кличе нас через свою жертву у життя, у життя вічне, до Царства Божого, щоб через це покликання, виконання цього покликання ми наслідували життя вічне. Подібно до того, як це зробила свята Параскева, яка відкинула багато чого, і, може, як людині їй хотілося, як ми це розуміємо, і щасливого життя, і доброї оселі, і багато чого іншого. Але вона зробила свій головний вибір. Вона раз і назавжди вирішила, що головне для неї – це Христос і служіння Йому. І тому сміливо пішла за Христом, почувши Його заклик: «Візьми свій хрест і йди за мною». Кожен з нас повинен старатися наслідувати цю святу діву, старатися носити свій хрест без ропоту, без сумніву, без думки, що це дуже важкий хрест, бо Господь дає нам тільки потрібне для нас і тільки те, що ми можемо понести. І, як говорить святий Іоанн Златоуст, що диявол і тут може ловити нас у пастку, бо якщо ми переносимо все це з вдячністю, що з нами стається, з молитвою, з надією на Бога, то через це отримаємо спасіння. Це вже стає чеснотою, яка піднімає нас на небеса. А якщо ж ми це все терпимо, бо нам нікуди діватися, все одно треба терпіти. Але при цьому ропщимо на Бога, злимося і так далі, то все одно це терпимо, але ж втрачаємо і спасіння, і не маємо за це нагороди. То чи не краще терпіти і дякувати Богові, хвалити Його і творити іншим добро? І це все понесла на собі свята Параскева, яка дійсно все своє життя являла приклад того терпіння, благодаріння Богові, хвали Йому і вдячності за все, що Він їй посилає, за все, що з нею стається.
Бо це все, як говорить знову ж один з святих, є дорогоцінні перли, які дарує нам Господь до нашого вінця. Це не тортури, як ми вважаємо, це не знаряддя наших мук, а навпаки, це прикраси, дорогоцінніші прикраси, які дарує нам Христос для того, щоб ми з вами ввійшли до Царства Господнього у величних шатах і щоб були прославлені назавжди у Царстві Господньому. Тож будемо сьогодні, мої дорогі, розмірковувати над цим. Будемо сьогодні старатися наслідувати святу Параскеву так, як вона служила Христу, так, як вона виконувала чесноти християнські, як вона перебувала у читанні Святого Письма та молитві, як вона перебувала у пості та надії на Бога. І через це будемо зберігати в собі людяність, придбаємо Христа, досягнемо святості і станемо достойними увійти в Царство Господнє. Амінь.